В цьому відео ми розберемо, як набрати вагу, і я дам вам п'ять практичних порад, як це зробити. Також ви зможете отримати бонус в кінці цього відео. Тема схуднення настільки популярна, що, на жаль, набір ваги не сприймається всерйоз. Але люди з низьким індексом маси тіла можуть мати знижений імунітет, підвищені ризики інфекції, остеопорозу і навіть проблеми з фертильністю. Хоча навіть без цих симптомів теж нормально хотіти набрати вагу. У цьому відео я буду говорити про набор ваги взагалі, а не набор виключно м'язової тканини, хоча в будь-якому разі це неможливо. Але якщо ви дуже активно займаєтеся спортом і хочете мати дуже рельєфне тіло, то скоріше це відео не для вас. Це для жінок і чоловіків, які хочуть набрати вагу, і індекс маси тіла у них приблизно сімнадцять. Ну, може, це буде трохи більше, звичайно. Але нормальний індекс маси тіла, я повторюю, це десь вісімнадцять-вісімнадцять з половиною плюс до двадцяти п'яти. Звичайно, що індекс маси тіла – це не єдиний показник, тому що треба враховувати також відсоток жиру, особливо вісцерального жиру, також це генетика, ризики захворювань і так далі. Набрати вагу частіше важче, ніж схуднути, тому що наше тіло дуже любить гомеостаз. Воно не любить зміни і може адаптовуватися як до зменшення, так і до збільшення раціону. Щоб набрати вагу, так, звичайно, що треба їсти більше, ніж ми витрачаємо енергії. Тож, якщо ви вже намагалися набрати вагу і у вас не вийшло, зараз я вам дам дієві поради, як це зробити. Перше – це вживати більше калорійної їжі. Але це не про те, що треба їсти піцу, пончики і запивати це все кока-колою. Так, нам потрібні продукти з високою калорійністю, але також з високою харчовою цінністю. Це якраз коли ми беремо calorie dense foods і nutrient dense foods. І те, що у нас виходить там в центрі, ми будемо фокусуватися на цих продуктах. Тому що набір ваги – це також для того, щоб покращити стан здоров'я. І саме тому ми будемо шукати нетрансформовані або малотрансформовані калорійні продукти. Значить, один грам жира містить дев'ять кілокалорій, не більше. Якщо це порівняти з одним грамом вуглеводів або білку, які містять лише чотири кілокалорії на грам. Тому буде легше навіть психологічно збільшити саме жири в раціоні. В першу чергу це малотрансформовані жири, такі як горіхи, горіхові пасти, насіння, авокадо, чорний шоколад, оливки і так далі. Також не забувайте додавати в їжу олію, дуже бажано оливкову олію. І також можна робити різні соуси з олії, вершків, кокосового молока. Це буде додавати приємний смак і текстуру. Окрім жирів, також є малотрансформовані вуглеводні продукти, які можна додати до раціону. Перше, що приходить у голову, це, звичайно, хліб, який улюблений, ну і з непоганим складом.
А також є гранола, є сухофрукти, які також є висококалорійними. Звичайно, що головне нічим не зловживати. Але там декілька фініків або шматочків кураги все ж таки можуть допомогти збільшити загальну калорійність. Часто в рекомендаціях інших спеціалістів з набору ваги є також про рідкі калорії. Це не про солодкі газовані напої, звичайно, скоріше про молоко і соки. Про молоко я проти того, щоб пити молоко літрами. Якщо ви ще не бачили моє відео про молочку, можете подивитися. Що стосується соків, то я не дуже добре ставлюся до соків. Але гайдлайни рекомендують зменшити споживання соків до однієї склянки соку на день. Тут якраз це може бути не так і погано. Тобто одна невелика склянка соку свіжовижатого або без доданих цукрів, одразу там після сніданку, наприклад, допоможе знову ж таки добрати необхідні калорії. Це може бути суміш фруктово-овочевого соку, наприклад, але ні в якому разі не закликаю вас пити сок селери зранку. Ми розібрали жири і вуглеводи, тому маю сказати декілька слів і про білки. Мінімум білка на день – це нуль цілих вісім десятих грамів на один кілограм ваги. Але бачу в мережі, що часто блогери і моделі розповідають про те, що їм допомогло збільшити білки в раціоні, щоб набрати вагу. Але важливо зрозуміти, що білки використовуються організмом в першу чергу для структурних потреб. Коли більше не потрібен білок для синтезу ферментів, там, імунних клітин, загоєння ран, будування м'язів і так далі, то так, цей білок перетворюється на глюкозу і використовується як глюкоза або вуглеводи. Це так званий глюконеогенез. Саме тому в них і виходить набрати вагу, але набагато простіше все ж таки додати вуглеводи до раціону. Особливо тому, що білки важче споживати, вони допомагають з почуттям ситості. Тобто, якщо ми будемо їсти дуже багато білка, то ви будете ситі і ви не зможете доїдати ту кількість калорій, яка вам потрібна. Тому приблизно грам білка на кілограм більше ніж достатньо, щоб задовольнити потребу. Якщо у вас дійсно там ціль все ж таки, щоб щось йшло в м'язи, ви займаєтеся спортом, то більше, мабуть, півтора грами, але не більше, це не потрібно. І якщо ви вживаєте там одну-дві порції тваринних білків на день, цього більше ніж достатньо. Ну і щоб закрити вже остаточно цю тему, я пропоную розглянути збалансовану тарілку. Тут ми її трохи трансформуємо і будемо вживати більше вуглеводів, це десь половина тарілки. І чверть у нас будуть білки, і десь чверть – це овочі. Ми не будемо забувати про овочі, звичайно, тому що це здоровий, збалансований раціон. Також ми додамо жирів, можемо подвоїти споживання, якщо це можливо, звичайно. Будемо додавати фрукти і молочку для того, щоб так добрати загальну кількість калорій. І десерт, тобто солодкий, також може бути частиною здорового раціону. Якщо, можливо, ви ще не бачили моє відео про збалансовану тарілку. Друга порада – додайте перекуси. Простіше навіть психологічно, ну і для шлунку, звичайно, вживати меншу кількість їжі, але частіше.
Оптимальним для більшості людей буде три основні прийоми їжі – сніданок, обід, вечеря і два перекуси. Може бути це і три перекуси. Звичайно, це все буде залежати індивідуально, але набагато простіше буде набрати вагу саме з перекусами. Наступна порада – пийте між прийомами їжі. Пити під час їжі – це абсолютно нормально. Але якщо ціллю є набір ваги, то варто мінімізувати вживання води до однієї склянки під час їжі. Звичайно, що ви можете і пити також там до їжі десь за півгодини або через годинку після. Взагалі пити воду потрібно, має бути ця звичка. Тому варто буде не забувати випивати денну норму води. І ідеальний варіант, щоб досягти цієї мети, це там мати пляшечку або термос завжди з собою. Наступний, це, мабуть, найважливіший пункт, найважливіша порада – це організація. Чому? Тому що коли ви починаєте організовувати, планувати ваші там прийоми їжі, то шанси отримати бажаний результат зростуть у декілька разів. В першу чергу, ну, для мене це мій улюблений meal prep, тобто заготовки. Ну, звичайно, що доставки і харчування у закладах теж можуть бути частиною цієї рутини. Але дуже важливо буде знаходити час на планування, на покупки і на приготування їжі, для того, щоб завжди доїдати вашу норму для отримання результату. Ну і останнє, це має бути смачно і приємно. Звичайно, що обирайте продукти, які ви любите, які вам доставляють задоволення. Не варто просто заливати олією те, що ви вже їсте, і сподіватися на результат. Це має бути смачно. Для цього ідеальним варіантом буде готувати вдома самостійно. Для цього ви можете знайти рецепти в інтернеті. Або скористатися моїм бонусом. В описі до цього відео я залишу посилання на мій сайт, де ви можете завантажити невеличку добірку рецептів, якраз з високою калорійністю, але і з високою нутритивною цінністю, тому що це дуже важливо. Ну і останнє, це зверніть увагу на сон і на стрес. Так, частіше стрес призводить до набору ваги, але іноді і до втрати апетиту і схуднення. Якщо є небажана втрата ваги, без змін в харчуванні і способі життя, то варто звернутися до лікаря. І взагалі набрати вагу здоровим способом дійсно дуже складно. Але можливо, якщо у вас не виходить самостійно, нічого, ви можете звернутися до спеціаліста з цим запитом. Якщо у вас є досвід набору ваги, то, будь ласка, опишіть його внизу в коментарях, також, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, клікніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої останні відео. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!